Презентація підготовлена на основі рекомендацій Ради ЄС до порядку денного ERA на 2025-2027 рік та додатку до цих рекомендацій з описом кожної політики та дії. Розвиток Європейського дослідницького простору ERA є основою зусиль Європейського Союзу у відповіді на безпрецедентні виклики від зміни глобального порядку через бурхливий геополітичний контекст, зростання економічної конкуренції, безпрецедентно швидкої та трансформаційної технологічної революції, до змін клімату та його наслідків. Прагнення створити ERA як єдиний ринок для досліджень, технологій та інновацій було задумано в 2000 році та закріплено в Лісабонській угоді як конкретна мета ЄС. Нещодавні політичні амбіції створити «Союз досліджень та інновацій» або Закон про ERA веде до спільної європейської стратегії та політики в галузі науки та подальшої реалізації «п'ятої свободи», демонструє постійну потребу в подальшому розвитку цієї галузі, де країни об'єднуються для координації та вдосконалення своєї національної політики і дослідницьких екосистем, де знання, дослідники та технології можуть вільно переміщатися. Посилення координації в масштабах ЄС через ERA може допомогти стимулювати інвестиції та реформи, а також відігравати важливу роль у сприянні стійкій конкурентоспроможності. Слайд 2. Дорожня карта інтеграції України до Європейського дослідницького простору. За останні 25 років ERA досягла значних досягнень у основних сферах політики, включаючи дослідницьку інфраструктуру, відкриту науку, міжнародне співробітництво, гендерний баланс у науково-дослідницькій діяльності, спільне програмування, дослідницьку кар'єру та мобільність дослідників. Україна почала розробку власної дорожньої карти з 2015 року. У 2016 році пріоритети ERA були визнані на рівні Закону України про наукову та науково-технічну діяльність, стаття 66, пункт 4. У 2018 році колегія МОН прийняла першу версію дорожньої карти, а в 2020 році в період активного обговорення нового порядку денного ERA в ЄС була підготовлена розширена карта, яка включила новації, що розглядалися в той час в ЄС. Наказ МОН в лютому 2021 році затвердив новий перехідний варіант плану, де окрім 8 пріоритетів, що вказані на слайді, план включав 19 цілей та 95 заходів.
Хоча у цій сфері політики не вимагається узгодження з акви з ЄС, переговори щодо цього проходять в цьому році. Ключовою метою є оцінити спроможність України впроваджувати програми ЄС з науково-дослідницької діяльності та відповідати цінностям і принципам, що лежать в основі Європейського дослідницького простору ERA. Слайд 3. Нова структура управління та політики ERA 2022-2024. У 2021 році держави-члени та комісія уклали нове бачення та рамки політики, викладені у висновках Ради ЄС щодо майбутнього управління ERA та Пакту про дослідження та інновації. Бачення встановлює загальні цінності та принципи, якими керуватимуться наукові дослідження, та визначає пріоритети для спільних дій. У пакті держави-члени підтвердили свою прихильність працювати разом над досягненням цілей ERA для сприяння інтеграції та співпраці і зменшення фрагментації в дослідженнях, технологіях та інноваціях в Європі. Перший політичний план ERA на 2022-2024 роки створив міцну основу для досягнення цілей ERA. Вона перетворила пакт щодо пріоритетних сфер науково-дослідної діяльності на набір конкретних дій. Комісія, країни-члени, асоційовані країни до Horizon Europe та зацікавлені сторони на рівні ЄС спільно впровадили 17 з 20 попередньо запропонованих заходів. У рамках нового механізму управління форум ERA та його підгрупи відіграють унікальну роль у підтримці впровадження ERA та його дій. Вони діють як міст між органами на рівні ЄС з національними та регіональними структурами управління та сприяють співпраці. Як дорадчий орган зі стратегічної політики високого рівня, Комітет Європейського дослідницького простору та інновацій ERAC надає перші поради Раді ЄС та Єврокомісії. Був розроблений також механізм моніторингу прогресу у досягнення пріоритетів, який включає 18 обов'язкових індикаторів з десь 50, що були попередньо запропоновані, а також звіти країн. Робота над механізмом збору статистичної інформації та надання відкритого доступу до неї держав-членів та асоційованих країн триває. Слайд 4. Порядок денний ERA 2022-2024. Єврокомісія підкреслила основні досягнення першого політичного порядку денного ERA в повідомленні 2024 року «Впровадження європейського дослідницького простору», які на слайді показані червоним кольором. Це 1. Створення коаліції для вдосконалення оцінки досліджень КУАРА. 2. Публікація Кодексу поведінки нульової толерантності щодо протидії гендерному насильству в системі досліджень та інновацій ЄС. 3. Стимулювання перетворення зеленої енергії шляхом впровадження стратегічного порядку денного з досліджень та інновацій для пілотного проєкту ERA щодо зеленого водню. 4. Створення мережі досліджень та інновацій з органами управління програми згуртованості РІМЕ, що об'єднує суб'єктів політики з досліджень та інновацій та органи управління для оцінки інноваційного розриву, підвищення досконалості та використання існуючих інструментів розширення, а також 5. Розробки нової структури моніторингу та оцінки ERA. Слайд 5. Основні зміни до порядку денного ERA на 2025-2027 роки. Другий політичний план ERA на 2025-2027 роки базується на тому ж самому підході з певними змінами для вирішення поточних викликів. Використовуючи пакт про пріоритетні сфери науково-дослідницької діяльності для спільних дій і результати впровадження першого порядку денного політики ERA на 2022-2024 роки, як основи, новий порядок окреслює 11 структурних політик ERA та 8 окремих дій ERA. Цей план є результатом великого прогресу у співпраці в рамках форуму ERA та ERAC, який пропонується розпочати впроваджувати вже в 2025 році. Перший і другий порядок денний політики ERA пов'язані. Політичний план ERA на 2025-2027 забезпечує безперервність поточної політики в рамках першого порядку денного, вирішує основні довгострокові цілі ERA та має гнучкість, необхідну для реагування на нові стратегічні потреби. 11 структурних довгострокових політик ERA не обмежуються окремими політичними програмами, а все ще мають трирічний план роботи. 8 дій ERA мають бути завершені в рамках трирічної програми політики. Серед довгострокових структурних політик можна побачити, зокрема, відкриту науку, дослідницькі інфраструктури, гендер, дослідницька кар'єра та мобільність, оцінювання досліджень. Тобто ці напрями відповідають пріоритетам ERA, визначених в Законі України про наукову та науково-технічну діяльність. Серед 8 дій ERA можна побачити і нові для України дії, такі як розвиток екосистеми європейської науки для політики S4P, Сприяння та прискорення відповідального використання штучного інтелекту в науці в ЄС. Методології нового підходу НАМ для біомедичних досліджень і випробувань. Та нова ера в управлінні дослідженнями. Далі, для прикладу, розглянемо чотири структурні політики та чотирьох дії нового порядку денного. Слайд 6. Впровадження відкритої науки шляхом обміну та повторного використання даних. Структурні політики та дії детально описані в додатку до основного документу за наступною формою: цілі, опис та очікувані результати. На цьому слайді ми розглянемо ключовий напрямок, який полягає у створенні умов для відкритої науки через доступ, обмін і повторне використання дослідницьких даних, що реалізовуються через Європейську хмару відкритої науки EOSC. Основна ідея цього напрямку – забезпечити, щоб результати досліджень, дані та інші цифрові об'єкти були доступними для всіх зацікавлених сторін, сприяючи більшій прозорості, колаборації та швидкому впровадженню інновацій. Для цього є три ключові завдання: розробити та впровадити стандарти ФЕА, які гарантують, що дані знаходяться, доступні, сумісні та придатні для повторного використання. Розширити мережу вузлів EOSC, інтегруючи національні платформи, що дозволить створити єдину, федеративну інфраструктуру для зберігання та обміну даними. Створити сприятливе правове середовище, яке підтримує відкритий доступ до публічно фінансованих дослідницьких результатів та стимулює їх повторне використання. Впровадження цих заходів дозволить не лише збільшити обсяг ФЕА даних у Європі, але й сприятиме формуванню культури відкритої науки, що стане рушійною силою для інновацій та розвитку. Це, у свою чергу, допоможе ЄС залишатися лідером у наукових дослідженнях та забезпечить належну конкурентоспроможність дослідницьких систем. Слайд 7. Зміцнення сталості, доступності та стійкості дослідницьких інфраструктур в ERA. На цьому слайді ми розглянемо наступний ключовий напрямок щодо зміцнення доступності та життєздатності дослідницьких інфраструктур. Сучасні дослідницькі інфраструктури є опорою для наукових інновацій, проте вони стикаються з численними викликами від недостатнього фінансування до обмеженого доступу для дослідників. Підхід базується на кількох основних цілях. Створення інтегрованої та стійкої мережі дослідницьких інфраструктур, що відповідає потребам сучасної науки.
Розробка єдиних стандартів для оцінки продуктивності та доступності цих інфраструктур. Впровадження нових моделей фінансування, які забезпечать їхню довгострокову життєздатність. Ключові заходи включають проведення стратегічного аналізу поточного стану інфраструктур, інтеграцію національних платформ у єдину європейську систему, а також розробку механізмів залучення додаткових інвестицій для модернізації та розширення дослідницьких ресурсів. Очікуваним результатом є створення потужного, сучасного та інтегрованого дослідницького середовища, яке забезпечить ЄС конкурентоспроможність на глобальній науковій арені та сприятиме впровадженню інноваційних рішень. Слайд 8. Реформування методики оцінювання досліджень. На цьому слайді ми зосередимося на реформуванні системи оцінювання досліджень, що є ключовим напрямом для підвищення якості і впливу наукової діяльності у європейському дослідницькому просторі. Система оцінювання має стати сучасною, всеосяжною і прозорою. Основні цілі – створити систему, яка не лише вимірює кількісні показники, а й враховує якісні аспекти, такі як наукова відкритість, міжсекторальна співпраця і вплив досліджень на суспільство. Для цього планується визначити та поширити найкращі практики оцінювання через робочі групи та міжнародні діалоги, такі як КУАРА, розробити нові індикатори, що будуть охоплювати як фундаментальні, так і прикладні результати досліджень, а також організувати пілотні проекти, які допоможуть впровадити ці реформи у національні системи. Очікується, що ці заходи дозволять створити єдину, більш справедливу і об'єктивну систему оцінювання, яка не тільки підвищить конкурентоспроможність наукових установ, але й забезпечить довіру до наукової системи загалом. Таким чином, реформа системи оцінювання стане важливим кроком для зміцнення європейського дослідницького простору і підвищення якості досліджень у всій Європі. Слайд 9. Зробити стратегічний план енергетичних технологій СЕТ ключовим тематичним компонентом ERA. Наступним елементом нового порядку денного є стратегічний план у сфері енергетичних технологій, або СЕТ-план. Основна ідея полягає в тому, щоб інтегрувати СЕТ-план у загальну стратегію дослідницького простору, що дозволить забезпечити синергію між науковими дослідженнями, інноваціями та енергетичною трансформацією.
Цей підхід спрямований на розробку спільних індикаторів та стандартів, які допоможуть оцінити ефективність впровадження чистих енергетичних технологій у промисловості та забезпечити сталий розвиток. Планується створити міжсекторальні робочі групи та партнерства між урядовими структурами, науковими установами та представниками індустрії. Це дозволить ефективно впроваджувати пілотні проекти, які демонструватимуть передові рішення у сфері енергетики, зокрема щодо зниження викидів і підвищення енергоефективності. Очікуваним результатом є формування єдиної стратегії, що інтегрує сет-план у національні та європейські програми, та посилення кооперації між усіма зацікавленими сторонами. Це сприятиме не лише досягненню енергетичних та кліматичних цілей, але й зміцненню стратегічної автономії ЄС. Слайд 10. Просування екосистеми європейської науки для політики S4P. Шановні колеги, переходимо до наступного ключового напрямку – розвитку екосистеми наука для державної політики, або S4P. Цей напрямок спрямований на поглиблення зв'язків між наукою та політичним процесом, що дозволяє забезпечити ефективне використання наукових знань при формуванні політик на всіх рівнях управління. Основною метою є створення сильної мережі кореспондентів із науки для політики, яка об'єднає представників національних органів з питань досліджень та інновацій, а також інші зацікавлені сторони. Ми плануємо розвивати спільноту практиків, яка сприятиме регулярному обміну досвідом, встановленню кращих практик та взаємному навчанню. Такий підхід дозволить не лише покращити інтеграцію наукових знань у процес прийняття рішень, але й створить основу для створення спільного огляду середовища S4P. Очікуваними результатами є постійний діалог між науковими та політичними структурами, що дозволить виявити успішні моделі та фактори, що сприяють ефективній взаємодії, а також розробити рекомендації щодо подальшої координації. Завдяки цьому ЄС зможе краще інтегрувати науковий досвід у політичні рішення, що сприятиме підвищенню якості політики в галузі досліджень та інновацій. Слайд 11. Сприяння та прискорення відповідального використання штучного інтелекту в науці в ЄС. На цьому слайді ми зосередимося на використанні штучного інтелекту в науці в ЄС. Штучний інтелект вже сьогодні трансформує науковий процес, відкриваючи нові можливості для аналізу великих обсягів даних, автоматизації рутинних завдань та виявлення інноваційних патернів. Проте надзвичайно важливо забезпечити, щоб впровадження штучного інтелекту відбувалося з урахуванням етичних, правових та безпекових стандартів.
Основні цілі цього напрямку полягають у наступному. Розробка єдиної стратегії для інтеграції штучного інтелекту у наукові дослідження, що базуються на принципах відповідального використання. Підвищення рівня компетенцій та ресурсів для ефективного впровадження технологій штучного інтелекту у науковому середовищі. Створення платформи для обміну досвідом між країнами-членами та зацікавленими сторонами, що дозволить встановити спільні стандарти та керівництва. Основні заходи включають організацію регулярних робочих груп та майстер-класів для обговорення кращих практик, викликів та можливостей використання штучного інтелекту у науці, розробку та впровадження оновлених керівництв щодо використання генеративного штучного інтелекту, що враховують етичні та безпекові аспекти, формування спільного дорожнього плану, який визначатиме пріоритетні напрямки застосування штучного інтелекту у наукових дослідженнях та встановлюватиме критерії оцінки його ефективності. Очікувані результати – це створення сприятливого середовища для впровадження штучного інтелекту, яке не лише прискорюватиме наукові дослідження, але й гарантуватиме їх етичність і відповідальність. Це дозволить ЄС залишатися лідером у використанні передових технологій для підтримки наукової досконалості та інновацій. Слайд 12. Прискорення впровадження нових підходів НЕМС для просування біомедичних досліджень та тестування лікарських засобів і медичних пристроїв. Основна ідея цього напрямку полягає у створенні сприятливого середовища для розробки, валідації та впровадження інноваційних методологій, які можуть замінити традиційні тести з використанням тварин або застарілих моделей. Це дозволить не тільки зменшити час і витрати на розробку нових продуктів, а й підвищити їхню надійність і відповідність сучасним вимогам безпеки. Наші ключові цілі: розробка та узгодження європейського підходу до нових методів НЕМС, що охоплює критерії їх валідації, прийняття та впровадження, створення платформи для спільної роботи за участю держав-членів, наукових установ, фармацевтичної та медичної індустрій для обміну кращими практиками, підвищення кваліфікації дослідників та розробників через спеціалізовані програми навчання, що забезпечать зростання компетенцій у застосуванні НЕМС. Ключові заходи, які плануються: організація міждержавних та міжсекторальних робочих груп для визначення стандартів та рекомендацій щодо впровадження НЕМС, проведення пілотних проєктів для демонстрації ефективності нових методологій у тестуванні лікарських засобів і медичних пристроїв, розробка системи моніторингу та оцінки впливу НЕМС на процес розробки медичних продуктів.
Очікувані результати включають спростування процедур тестування, що базуються на традиційних методах, із застосуванням більш ефективних, етичних і сучасних підходів, підвищення конкурентоспроможності європейського ринку біомедицини за рахунок швидшого впровадження інновацій, забезпечення вищої якості та безпеки випробувань, що сприятиме зменшенню ризиків для пацієнтів. Таким чином, впровадження НЕМС дозволить ЄС бути на передовій сучасних технологій у сфері біомедицини, сприяючи не лише етичному розвитку досліджень, а й економічному зростанню через зниження витрат і прискорення процесів розробки. Слайд 13. Розширення можливостей досліджень та інновацій. Нова ERA в управлінні дослідженнями. Цей напрям покликаний переосмислити роль управлінців у науковій діяльності, забезпечити ефективну організацію процесів та створити нові можливості для розвитку дослідницьких кар'єр. Основні цілі цього заходу – визнання професії дослідницького менеджера, розробка єдиного європейського кар'єрного та компетентнісного стандарту, що сприятиме підвищенню якості управління дослідженнями, а також формування умов для відкритого обміну досвідом між науковими установами, державними структурами та приватним сектором. Для досягнення цих цілей заплановано організацію спеціалізованих навчальних програм та курсів для підвищення кваліфікації управлінців у сфері досліджень, створення платформи для обміну кращими практиками та встановлення мережі дослідницьких менеджерів на європейському рівні, розробку рекомендацій та стандартів оцінки управлінських компетенцій, що забезпечать прозорість і ефективність процесів управління дослідженнями. Очікуваним результатом є формування сильної спільноти професіоналів, яка сприятиме інноваційній трансформації наукової системи, підвищенню конкурентоспроможності європейського дослідницького простору та стимулюватиме міжсекторальну співпрацю. Слайд 14. Заключні положення в основному документі. В документі пропонується зберегти встановлену систему співпраці між Європейською комісією, державами-членами, асоційованими країнами та зацікавленими організаціями через форум ERA та ERAC. Цей механізм є центральним для управління ERA, оскільки забезпечує відкритий, інклюзивний та прозорий діалог, що сприяє співтворчості порядку денного та своєчасному реагуванню на нові виклики, зокрема, такі як питання свободи наукових досліджень. Залучення.
Для досягнення максимального ефекту необхідно, щоб усі зацікавлені сторони на європейському рівні, від науковців до представників ринку, брали активну участь у процесі впровадження ERA. Це вимагає перегляду категорії учасників форуму ERA для кращого представлення різних інтересів, що дозволить ефективніше координувати дії та забезпечити більш збалансоване прийняття рішень. Асоційовані країни. Держави-члени та комісія повинні забезпечити повноцінну участь країн, асоційованих до програми Horizon Europe, а також парасолькові організації, що представляють широкий спектр зацікавлених сторін. Це сприятиме створенню єдиної платформи для обміну досвідом та синергії в реалізації політичної програми ERA. Підвищення інвестицій у дослідження та інновації. Незважаючи на досягнення, витрати ЄС на дослідження та розробки складають лише близько 2,3% валовий внутрішній продукт, значно менше встановленої цілі у 3%. Для подолання цього розриву необхідно вживати скоординованих заходів для стимулювання як державних, так і приватних інвестицій. Додаткові реформи на національному рівні сприятимуть удосконаленню національних дослідницьких екосистем, що, у свою чергу, максимізуватиме ефект від збільшення інвестицій. Механізм моніторингу та оцінки прогресу. Завершальним етапом є впровадження ефективного механізму моніторингу ERA. Це включає ERA Scoreboard для відстеження показників як на європейському, так і на національному рівнях, регулярні звіти комісії до Ради та звіти від країн щодо виконання політичної програми ERA. Така система дозволить забезпечити постійний обмін інформацією через сайт ERA Policy Platform і оперативно коригувати політичний курс відповідно до поточних викликів. Ці рекомендації формують міцну основу для подальшої інтеграції, інвестицій та реформ у європейському дослідницькому просторі, забезпечуючи спільну, скоординовану та прозору реалізацію політики ERA. Дякую за увагу.